Привіт усім! Хочу розказати про елементи живлення, про батарейки. Це зараз дуже актуальне питання. Існує декілька типів батарей. Саме розповсюджені в нашому житті це сольові та лужні батареї. Батарейка, вона тільки виглядає так простенько, просто от батареєчка така маленька. Але ми навіть не здогадуємось, які складні реакції відбуваються всередині. Як і в акумуляторі, в батарейках використовується електроліт. Завдяки йому іони рухаються від анода до катода. В залежності від електроліту батарейки поділяють на сольові, ось такі, та лужні. Лужні – це щелочні їх в народі, або алкалін, alkaline. Ось назва. Alkaline. Також згадаємо батарейки з використанням срібла. До речі, саме срібну батарейку я використовував у якості елемента живлення до свого наручного годинника. Пам'ятаєте, в одному із свого відео? Посилання на нього я залишу у верхньому правому куті цього відео та в описі. Ще на ринку нещодавно з'явилися літієві батарейки з рідкими окислювачами. Ну, про них про трохи пізніше поговоримо. Зараз повернемось до найпоширеніших і у нашому житті сольових та лужних. Ну і трохи я розповім вам про срібну батарейку. Із цих трьох вищевказаних саме срібні саме дорогі, тому що дають на п'ятдесят відсотків більше ємності, ніж лужні та тим паче сольові. Розглянемо сольову батарейку. В моєму відеоогляді гірлянди для освітлення я використовував саме їх. Пам'ятаєте, так? Посилання на це відео ви можете побачити у верхньому правому куті. Вони більш розповсюджені і у ціновій категорії найдоступніші. Їх маркують літерою R. Давайте знайдемо. Ось вона, літера R. Англійська або латинська. Корпус – це катод, виготовлений із цинку. Роль анода виконує суміш реагентів, пропітані електролітом. Сам електроліт – це хімічний розчин хлориду амонія або хлориду цинку з додаванням крохмаля для згущення. По центру проходить вугільний токовід. Його ми всі ще з дитинства пам'ятаємо, коли розбирали старі батарейки і малювали на стінах будинків та на асфальті. Також у верхній частині влаштовують невеличку буферну камеру для збору залишків хімічної реакції. Вся ця конструкція захищена зовні картонною або зараз більш розповсюджена жестяна, жестяною обгорткою. Сольові батарейки, вони найдешевші, тому що дуже прості у виготовленні і не потребують великих витрат. Але є в неї і деякі недоліки. Перший – це те, що вони дуже схильні до температурного впливу, особливо низьким температурам. Також вони не витримують різких перепадів електричного струму.
Також найнижча ємність у порівнянні зі своїми конкурентами на хвилиночку у два-три рази. Тобто там, де сольова батарейка працює один місяць, лужна пропрацює три місяці. І так ми повільно прийшли до лужної батарейки, або як її називають у народі алкалінові. Як же вона виглядає? Давайте розберемось. Зазначають їх на корпусі англійськими літерами L R. Лужна батарея – це перш за все акумулятор, в якому анод перемішаний із розчином лугу. У центрі аноду знаходиться латунний стрижень. Він гасить негативний потенціал хімічних елементів. Між анодом і катодом є захисний сепаратор, який змішаний з електролітом. Вся ця конструкція розміщена у корпусі з нікеля. При хімічній реакції виділяється газ. Для того, щоб під впливом газу не вийшло змішування реагентів і не відбулося короткого замикання, влаштовані прокладки тут от знизу і мембрани. Алкалінові батарейки вважають дуже надійними. Вони можуть роками зберігатися, а заряд залишається у повній мірі. Як я вже казав, при порівнянні вони працюють у два-три рази довше сольового конкурента. Також їм не страшні перепади температури. І що найголовніше, навіть при майже розрядженій батарейці немає падіння потужності. Це дуже важливо. Які ж є недоліки у алкалінових батарейок? Ну, перше, це, звісно, ціна. Вони дорожчі сольових, ну, як мінімум, це у два рази. Також вони досить шкідливі для зовнішнього середовища. Їх не рекомендують викидувати із загальним сміттям. Ніколи не намагайтесь зарядити батарейку, це може привести до перегріву або навіть зриву, тому що реакція буде неконтрольована. Що ж стосується батарейок на основі срібла, їх маркують літерами ес ер, як ви бачите ось на картинці. І як вже зрозуміло із назви, катод у них виготовлений із срібла, а анод із цинку. За рахунок стійкої хімічної реакції срібла ці елементи живлення мають дуже довгий строк використання. І як і в лужних батарейках, навіть при майже повному розряді потужність не падає. Але вони у п'ять-шість разів дорожчі за конкурентів, тому використовуються виключно у дорогих приладах, наручних годинниках, материнських платах або точній промисловій техніці, наприклад, газоаналізатори, вимірювачі радіації тому подібні. І так, підведемо ітог. Якщо вам потрібна батарея для годинника або для пульта телевізора, а ще є бажання зекономити, вам сто відсотків підійдуть сольові батарейки. Заодно і збережете навколишнє середовище. А якщо вам потрібно дати силу іграшковому джипу вашої дитини, або дати енергію фотоапарату, чи підключити якийсь побутовий ліхтарик, наприклад, або промисловий вимірювач опору, то тут вам однозначно підійдуть саме лужні батарейки. Тільки вони зможуть справитись з цією задачею. Є багато різних розмірів батарейок. От ми з вами розглядаємо це типу розмір дві буковки А. Ось вказано на одній. На цій щось не вказано, ось є зверху, на другій, на другій дві, дві буковки А. Але їх багато <clears throat> різних розмірів. Ось бачите, на малюнку я вам показую. Їх багато. Але не в розмірі діло. Треба розуміти, який хімічний склад цієї батареї і для якої цілі ви плануєте її використовувати. Також є багато різних розмірів батарейок. Є дві буковки А, є три, є навіть чотири, А двадцять три, розмір С. Наразі, друзі, у мене все. Якщо моє відео було вам корисним, підписуйтесь, ставте лайки. Незабаром буде розіграш подарунків. Це буде товари, які вже проходили огляд на моєму каналі та не були мною використані. Це абсолютно нові товари. Умов, умови та повний перелік подарунків ви дізнаєтесь у наступних відео. Дякую за перегляд, всім пока!